Укриття розраховано на двісті шістдесят учнів.
Шкільне укриття має площу чотириста п'ять квадратних метрів. Його вистачає для учнів, вчителів і працівників та вихованців дитячого садка. Тут навчається сто шістдесят дітей з п'яти сіл Олександрівської громади. Працюють сімдесят вчителів та вихователів, розповідає директор Красносільського ліцею Андрій Нелень.
Розділили по класам, а також відділили частину для того, щоб могли вихованці дитячого садочка також розміститися тут.
На випадок знеструмлення мають генератор потужністю десять кіловатів. Запаси пального поповнюють за потреби, каже директор.
Запасу пального ну, близько, близько сорока літрів, це станом на сьогодні. За такої ощадливої роботи це близько сорока годин безперервної роботи.
В укритті є системи вентиляції та обігріву приміщень.
Ліва сторона у нас якраз відповідає за приток повітря, права сторона за витяжку. Окремо відведено приміщення під електрообладнання, тобто де відбувається перемикання всіх необхідних пристроїв, в тому числі вентиляції, електрообігріву, у нас керамічні електрообігрівачі, а також інфрачервоні, а також ліве крило, де розміщені технічні споруди, в тому числі це туалети, вентиляційна, також генераторна і декілька приміщень для того, щоб можна було зорганізувати харчування, тобто такий умовний харчоблок, а також кабінет для медичної сестри.
Водопостачання в укритті автономне.
Технічної води це близько півтора куба, це тобто тисяча п'ятсот літрів. І крім цього, у нас насос, який під'єднаний до криниці, тобто, по суті, ми забезпечені водою в цілому повністю. Генератор дає змогу набрати воду в будь-який час, тому маємо воду. Питьова вода, та, яка в нас зараз є, це близько дев'яноста літрів.
Зі слів директора, поки не було укриття, частина дітей навчалась дистанційно, частина їздила за п'ятнадцять кілометрів в іншу школу, де є сховище.
Це дуже важливо зараз, в теперішній час, ось, наприклад, як зима така холодна. Всі умови здійснені для того, щоб дитина навчалася. Я відпускаю дитину в школу, я не переживаю, що там буде повітряна тривога і дитина не зрозуміло, де буде. Дитина буде в укритті, де є он, і пледи, і, наприклад, вода, і ну, тепло.
Рік вчився дистанційно вдома син Тетяни Бережної.
Батьки нашого класу вирішили не їздити. Ось на даний період я бачу по своєму синові, що так, не було цього очного навчання, що в нього є деякі прогалини у навчанні. Звичайно, дуже зраділи, коли це укриття вже облаштували, що почався очний процес, що діти вже мають змогу спілкуватися з вчителями.
Укриття облаштовували півтора роки, витратили дев'ять з половиною мільйонів гривень, розповіла начальниця відділу освіти селищної ради Валентина Сокол.
Це кошти місцевого бюджету. Тут знаходився тир, і ми розглянули такий варіант облаштувати тут найпростіше укриття. Тир був в такому аварійному стані, плити були завалені, да, там аварійні.
Каже, це єдине укриття у Красносіллі. Коли діти не навчаються, під час повітряних тривог сюди можуть приходити інші жителі села. Тепер укриттями забезпечені усі двадцять шкіл та десять дитсадків Олександрівської громади. За інформацією керівниці обласного департаменту освіти Ельзи Лещенко, чотириста три школи Кіровоградщини мають чотириста дев'яносто шість орендованих і власних укриттів. Вони розраховані на майже сто дванадцять тисяч учнів. У школах навчається майже вісімдесят вісім тисяч дітей. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.